Добрий день. Ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна двадцять двадцять чотири. Неділя прощена, а прощення не буде.
Минула прощена неділя. Але не встане більше породілля, не буде пара грать весілля, не буде мама більш сушить на дачі зілля.
Бо їх нема. Ракети стерли їхні думи. Одеса, Харків, місто Суми. Ніхто з них вижити не міг. Велика Писарівка і Кривий Ріг.
Ці звірства – геноцид проти людей, це вбивства мам, малих дітей, шахед, запущений з похмілля. Без них проходить прощена неділя.
В мережах не буде більш від них історії. Нема на світі більше горя, як мирний люд від бомби помирає. В неділю прощену ніхто такого не прощає.